7 жовтня відзначили своє професійне свято викладачі, учителі та студенти. З цієї нагоди Київський національний університет технологій та дизайну організував свято душі для співробітників університету, запросивши Київський муніципальний духовий оркестр. Це високопрофесійний колектив, до складу якого входить 70 артистів. В репертуарі оркестру концертні програми національного, лірико-патріотичного, класичного, духового та інших спрямувань. Головний диригент привітав усіх освітян з професійним святом.
Особисто від себе я поважаю цю професію, згадую свою першу вчительку, перших керівників. І ми їм бажаємо всім, всім бажаємо, вчителям, педагогам міцного здоров'я, щастя, терпіння, наснаги, злагоди, всього їм самого-самого найкраще.
В цей же день свою 82-гу річницю відзначив університет технологій та дизайну. Оркестр взяв на себе високу місію – донести мистецтво за допомогою музики до кожної людської душі, що їм успішно вдалося.
Чудовий концерт. Частіше би такі колективи чудові до нас приїжджали, доносили до студентів і викладачів рівень української культури.
Особливо сподобалася композиція «Ватра», яку виконували на незвичайному такому інструменті. Це просто диво, що він робив. І всі, хто співали, всі, хто виконували музичні номери, дуже-дуже приємно вражені і хотілося б, щоб таке відбувалося частіше.
Дуже це сподобалось студентам, як було чутно по оплескам, по їхній реакції, дуже, дуже класно.
Я взагалі дуже люблю інструментальну музику. Музиканти, солісти, всі були на висоті. Хочу подякувати нашому ректору за те, що він влаштовує нам таке свято, підтримуємо таку його ініціативу.